Чому пористе волосся вважається недоглянутим? Я все життя заздрю дівчатам з рівним волоссям. Ви не знаєте, як вам повезло. На відміну від вас, дівчата з пористим волоссям не можуть вийти без укладки, без такої гульки. Тоді я недоглянута, треба постійно виділяти час на це.
Але є одна перевага, я можу робити собі кучерявий метод.
Для цього використовую шампунь від Mimare. Це іспанський бренд, який містить лише натуральні інгредієнти. І що мене підкупило, бренд не тестується на тваринах.
Шампунь спеціально призначений для кучерявого волосся.
Він зовсім не пересушує шкіру, а навпаки зволожує.
І не містить в собі сульфатів.
Після цього беремо маску для кучерявого волосся.
От вона реально робить чудеса.
А який запах!
Я вперше використовую маску спеціально для своїх кучерів, тому мені цікаво, що з цього всього вийде.
Жмемо локони догори. Я відчуваю, наскільки волосся зволожується, а не стає жорстким.
Для мене це важливо.
Вона дуже зменшує пухнастість і формує локони. І останнє незмивний крем для кучерів. Він якраз закріплює це все чудо.
Після цього крему волосся стає блискучим, м'яким
І основне не обтяжене. Побачите все в кінці. Дуже чекаю вашу реакцію. Напишіть, як вам можна виходити з такими кучерями на вулицю.
Добре, що в мене є дифузор.
Це полегшує роботу. Напишіть, як вам результат. Краще рівне чи таке.
Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies.